Зараз буду розпаковувати GLO HYPER, стоїть чотириста дев'яносто дев'ять, да? чотириста дев'яносто дев'ять гривень стоїть. Оце така штука, щоб курити. І ззаді ще є якийсь Q R-код, надо взяти монету і, і стерти. І там не знаю, може, якісь бонуси буде. Ось така інструкція. Дивіться, отака інструкція. Я її читати не буду, мені це не інтересно. Потім отака щітка, щоб чистити. Щітка для чищення. І ось ось саме гло. Ось, бачите? Ось ось саме гло. Отаке. Бачите? Ось о, зарядка тут є. І щоб ось о, і внизу оце тут, напевно, чистить. Кстати, ти от, надо, воно відкривається. Я відкрив внизу штуку, щоб чистить.
Оце внизу треба чистити, блін.
Ого! Я відкрив!
Да? Ну покажи.
Да, ось о. Диви.
А ну дай, покажи.
Я відкрив. Так я обзор знімаю.
Блін. А ну ще раз відкрий, я не бачу.
Отако, отако береш ногтем.
М.
І отако воно відкрилось.
Ну і що там?
Ну, я думаю, тако брати щітку
Думаєш, да?
і отако чистить. Да.
Інтересно, там грязно чи ні?
Ну, не знаю, сейчас покурю.
А я думала, це не там треба чистити, якщо чесно. Я думала, це тут треба чистити.
В общем, тут е, три. Ось зараз закрито, і тут три, і тут ще два режими, один і два. Один це що? Один не нажимаю, воно вже відкривається, а два це що?
Коротше, один це такий не сильно насичений смак, а коли ти на два, отам дві оці хвильки, це типа с- насичений.
То сильно. Коротше, буду на одиниці курить. Оце, і тут воно все з капсулами. Оце з капсулами і оце з капсулами. А буває таке, що навіть дві капсули в одній.
Да.
І я буду пробувати оце, мені нравиться, наче банан.
Ти думаєш, що це банан.
Тут така капсула, я все нажимаю. Потім отако вставляю. І ось тут збоку кнопка є. Отако нажимаю.
І люди засікайте, скільки времени воно буде, типу, можна курити. Тому що я замітила.
Нажав ось синє, і воно должно нагріватися, да?
Угу. Я просто замітила, що це воно його надовше хватає, на п'ять минут рівно, правда? А тут, вроді пишуть на чотири хвилини тридцять секунд, але по факту, може навіть чотири хвилини.
Так, оце воно вже все?
Да, там вібрація була, ну, значить вже можеш курити.
Да. О. Все, можна курити.
Це треба, блін, було. Ну, коротше, там по...
Ну таке.
ти ж відео записуєш.
Ну, кажуть, чотириста дев'яносто дев'ять гривень стоїть, да?
На двісті гривень дорожче, ніж Бонс. Да. На двісті гривень дорожче. Хоча виглядить набагато дорожче, ніж Бонс.
Ну, стоїть воно свої, своїх грошей. п'ятсот гривень. Це стоїть.
Я думаю, стоїть, тому що, дивіться, воно набагато, цей Бонс набагато дешевше виглядає. Там навіть немає таких, типу, ну реально дешевше виглядає, навіть матеріал дешевший. Ну, по, погодься, просто порівняй. Ну, це виглядає дорожче. Але і навіть по якості, якщо курить, то оце.
Мені нравиться там резинова штука ось внизу. Це прикольно, це якісно зроблено.
Але скажи чесно, от по якості, що тобі нравиться курити?
І воно виглядить мені лучше, бо тут таке кругле, а тут таке, ну, якесь.
М. Але що тобі більше нравиться курить? М. Іменно по ощущенням. З якого?
Ну, воно похоже, але все воно якесь
Ну, як я замітила, от, да, Максим каже, все, типа, не дуже.
дерьмо. Вкус плюс-мінус той самий.
А мені от іменно по вкусу, навіть не по вкусу, я б не сказала, що це діло вкусі, можна різні вкуси купити. А іменно по якості нагрівання мені все-таки здається, що Гло краще, тому що дуже часто в мене таке,
Оце нагрівається швидше.
дуже часто в мене таке було, що коли я курила Бонс, ну, стіки Blends, то було таке, стіки то лі взагалі не димлять, то ще з стіками, мені здається, напевно, або воно якось погано нагріває. Ну, коротше, часто було.
Там маленькі стіки, мало табака, тут довгі стіки отакі. Бачите, тут довгі.
Я не знаю, в чому діло, може це діло не в бонсі, а в стіках.
А тут отакі.
Ну, коротше, дуже часто було, що я прям курю і думаю, блін, що це таке? Ну, щось, ну, якісь просто браковані стіки, либо це погано нагріває люди. Я не знаю, кого як, ну, типу, мені краще Гло.
Фу. Хочеться кашлять от того і того. Ну все це фігня. Все це фігня, оце гло.
Так що люди можуть зробити висновок по тому, як Максим каже, що купляти ні, ні Гло, ні Бонс не надо.
Ну, якщо куплять уже, я б купив би спочатку це. Бонс.
Чого?
Він дешевший. І, і, і воно те саме.
Може, а може не всі ніщеб... а може не всі ніщеброди, і треба не для ніщебродів поради давати, а для обичних людей. Причому тут дешевше.
Ну, все равно, даже если за п'ять тисяч, воно таке саме буде, я думаю. Фу, ригать хочеться. Я б не купляв би нічого.
Я більше не буду купляти.
Ну все, ще одна зарядка.
Люди, ви свідки, це відео свідок, я можу потім навіть перекрутити, я більше купляти не буду, принаймні місяця два.
Угу.
Вот. Хоча Максим, хоча, хоча Максим завжди просить, каже, купи, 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 каже, ригать хочеться, і потім все одно просить.
До цього я курив сигарети. Кстати, люди, я два місяці почти сигарети не курив. Почти два місяці. Це я на одинички курю. Тут, коли тридцять секунд, вібрація, тут нема вібрації.
Нема. Тут просто виклю... є вібрація, коли виключається, і все.
Тут воно так. А.
Все, вже все.
Тут не каже воно, що вже треба. Диви. Все, та це таке відео, люди.